Тепер, якщо ви отримаєте гроші від вашої страхової компанії, а у вас є сонячні панелі на даху, якими ви володієте, вже виплатили їх або ще виплачуєте. В такому випадку страхова компанія зобов'язується вам заплатити за те, щоб зняти ці панелі і поставити їх назад. І ви можете отримати estimate від тої компанії, quote, скільки це буде коштувати, яка їм ставила ці панелі, або від іншої компанії, яка цим займається, має на це ліцензію. В залежності від того, які правила є, чи ви вже виплатили сонячні панелі, чи вже чи ще не виплатили, можуть бути різні правила. Часом вам треба йти до тої самої компанії, часом ні. Ось що я вам скажу. Я бачив, коли люди отримують quote від компанії, яка їм ставила ці панелі, і цей quote, скажімо, п'ять тисяч. А потім ідуть до когось, да, або отримують інший quote від когось, хто це може зробити на вихідних просто. І не та сама компанія, а хтось, хто просто може заробити собі гроші на стороні. Тому що це насправді робити дуже легко. Я знаю багатьох людей, яким цим займаються. І це роблять за третину від тієї ціни. Тому маєте панелі, хочете новий дах, не проблема, страхівка заплатить. Будьте уважні з цим, окей, залежно від того, як ви володієте панелями чи ні, виплатили чи не виплатили, можете вляпатися в халепу. Тому перед тим, як це робити, подзвоніть комусь як нам або нам, ми вам порадимо, як це краще зробити, щоб не було такого, що ви подзвонили в страхівку, а страхівка каже, а ми вам за дах не заплатимо, тому що ви зробили щось не так. Порада.